Чим же відрізняється любов від дружби? А яка відмінність цих стосунків? Перша і основна відмінність – це присутність сексу у стосунках між двома людьми. Але ми не будемо забувати про те, що зараз в сьогоденні ці кордони, вони трошки розмиваються, і ми маємо таке поняття, наприклад, як секс за дружбою. Ми повинні з вами розуміти оцю тонку грань в цьому аспекті. Проте є і інші аспекти, які відрізняють закоханих від близьких друзів. Давайте зараз ми їх і роздивимось. Перший аспект – це загальні цілі. Розумієте, плануванням загального майбутнього займаються лише закохані люди, бо для них дуже важливо, яким буде їх загальне майбутнє. Так, друзі, наприклад, можуть мати однакові погляди на релігію, на політику або на ще якісь там інші аспекти життя, але вони не будуть своє життя підлаштовувати під життя друга а, і формувати якесь загальне майбутнє. Розумієте? Друзі можуть прийняти той план на майбутнє, який його друг йому озвучує. От. Але спільного чогось в них не буде. В романтичних стосунках двоє самостійно обирають одне одного задля того, щоб відчувати ще більше свого внутрішнього задоволення і комфорту. І тут є ще така штука. Тобто, якщо двоє не мають тяжіння проводити час і приділяти увагу одне одному взагалі, то це може також свідчити про те, що їм не цікаво і, можливо, кінець вже не за горами їх стосунків. От. У е, дружбі немає такого тяжіння весь свій час вільний м- приділяти своєму другові. Бо людина розуміє, що у друга може бути щось своє, в мене може бути щось своє. Тобто е, я зараз концентрую увагу не на самому часі і увазі, а на потязі, тобто куди рухається моя енергія в цей час, чого я прагну, ось про це зараз. Третій фактор, який присутній у романтичних стосунках і відсутній у дружбі, це взаємозалежність. Тобто це не співзалежність, прошу тут не плутати, а взаємозалежність, коли я щось вирішую і розумію, що я повинна, наприклад, рахуватися із тим бажанням чи небажанням свого партнера щодо мого рішення. От, тобто я повинна враховувати його рішення у прийнятті своїх рішень, розумієте? На першому етапі розвитку романтичних стосунків закохані відчувають одне до одного навіть щось на кшталт злиття. Тобто вже відпадає термін «я», і він більше заміщується на термін «ми». От. Тобто там, де повинна бути я, я чомусь е, притягую і свого партнера. І на перших етапах романтичних стосунків це окей, і це може бути. Цей етап десь продовжується протягом трьох місяців в середньому, а далі за ним вже йде наступний етап, на якому партнери починають розуміти свої кордони і починають бачити справжнє життя свого партнера. А яке воно тоді, коли мене немає? І тут починається прийняття. У дружбі я також рахуюся з тим, що відчуває там або чого хоче е, мій друг, але це не має такого впливу на моє особисте життя. Тобто, якщо мені щось захотілося, а моєму другові це не хочеться, то я можу не рахуватися з його не хочу, а просто зробити собі так, як я хочу. І задовольнити свою потребу, не дивлячись на те, що там думає або що там <laughs> хотів би зробити на моєму місці мій друг. Бо дружба – це про прийняття м- нашої різності, от, без оцього злиття, яке є у романтичних стосунках. Наступний момент – це позитивні ілюзії. Тобто в романтичних відносинах часто бувають присутні такі ілюзії про іншу людину. Як, як я казала у попередньому пункті, люди можуть фантазувати здебільшого про свого партнера, уявляючи якийсь такий образ, в який хочеться закохатися. І згодом цей образ розрушується, і тоді ми вже маємо реальну картинку того, хто перед нами є. Але в дружбі не буває цього етапу, і коли ми обираємо друзів, то ми не закохуємося в них. Ми реалістично і свідомо обираємо людину. І це дуже важливо розуміти і відрізняти отут закоханість від дружби.
П'ятий пункт – це вплив. Зрозуміло, що друзі також впливають одне на одного, впливають на якісь плани, на якісь думки, на цілі, на якісь перспективи життя. Але кохана людина має тут більший вплив, тобто більшу владу в цих питаннях. Люди схильні до того, щоб робити своїх партнерів частиною свого самовідчуття. Тобто ми дивимося на цей світ здебільшого ще й ураховуючи призму таку поглядів нашого партнера. І на себе ми дивимося інколи через очі свого партнера. І на якісь свої сильні або слабкі сторони. Тобто оцей, оця призма, скажімо так, через яку ми дивимося на все це, створена нашим партнером, вона і є той вплив, про який я зараз кажу в цьому пункті. Прийняття рішення про стосунки – це вже є визначальний і вирішальний крок, який дозволяє нам зважити на плюси і мінуси, які були між партнерами, між друзями, так? На те, скільки було інвестовано в цю дружбу, чи є щось загальне, чи багато відмінностей і так далі. Тобто на цьому етапі ми вже можемо проаналізувати нашу дружбу і вирішити, чи має вона змогу просуватися далі і перетворюватися на якісь романтичні стосунки. Саме успіх романтичних стосунків залежить від того, наскільки я готовий присвятити своє життя іншій людині, наскільки я хочу, щоб інша людина була вхожою в моє життя. Ми приймали спільні рішення, брали на себе відповідальність щодо якихось моментів нашого життя. І знаєте, дуже добре, коли е, дружба перетікає плавно в романтичні стосунки, коли друзі стають коханцями. Бо саме тоді ми можемо розраховувати на таку підтримку в любих скрутних ситуаціях одне від одного. Бо ми знаємо з вами, що романтичні стосунки супроводжуються кризисами в відносинах. І якщо немає дружби між коханцями, тоді, швидше за все, вони не пройдуть успішно ці кризиси. Є у нас відмінності, є у нас спільності між коханням і дружбою. І дуже важливо для себе розуміти не тільки відмінності, а й спільності. Про спільності ми з вами говорили в сторіс у мене. В хайлайтсах я збережу ці всі сторіс, і ви зможете продивитися, ще раз прочитати всі спільності От, які є у дружби і кохання. Я вдячна вам за те, що ви приділили мені свою увагу. Якщо вам було це корисно, то тоді, будь ласочка, відреагуйте на це сердечком, своєю вподобайкою під цим відео. Можете написати коментар, доповнити мої думки. І якщо вам це було корисно, також діліться цим відео зі своїми друзями в своїх сторіс або відправляйте у особистих повідомленнях. А з вами була я, ваш психолог, психотерапевт Наталя Кондрахіна. Будемо на зв'язочку, підписуйтесь, щоб не загубити мою сторіночку. Па-па, на все добре!